Як би ми сильно е, не любили китайський автопром, але все одно ми його обслуговуємо. Від цього нікуди не діться, клієнти постійно, не тільки постійно звертаються, треба допомагати. От приїхав у нас до нас такий автомобіль, це Chery Kimo. Доволі таки непоганому стані е, ззовні, але все, всередині все поломане. За рахунок чого? Китайські запчастини. Взяти мінімальну ручку, вони тут не працюють зовсім, тому що вони там все переламане, козирки переламані. І не того, що там їздять, якось відносяться до цієї машини, тому що якість така. Пробіг тут сто, сто з невеликим хвостиком, тобто до ста п'ятдесяти. При тому на машині їздять адекватно, на машині їздить жінка, вона їздить адекватно, вона завжди обслуговує машину, але все одно. Случилось те, що маємо, у нас іде картерні гази в систему охолодження, будемо розбиратись, будемо дивитись. В плані комфорту, в плані комфорту я на цій машині проїхався, поки ми тестували, комфорту на цій машині нема ніякої. Хочеться віддати плюс, вона на механіки, не на роботі, тобто тут хоча б ще одна проблема буде менше. Начебто сказати, що і по кузову вони непогані, але все одно вони, їх можна багато зустріти і підгнивших, і по самій якості кузовних елементів є питання. Також саме по салону. Воно все зроблено дешево, воно все ненадійно, воно все некомфортно. Хто там буде зараз себе бити в груди, казати, що у них китайці поприїжджали по чотириста тисяч. Так ви проїжджаєте ці чотириста тисяч без комфорту. Візьміть ті ж самі гроші, що, ну, от, ну не знаю, може дешевше. Взяти ту ж саму першу Polo на механіки. От перше Volkswagen Polo на механіки, вона буде комфортніше від цієї машини, вона буде надійніша від цієї машини, вона буде дешевше, вона буде... Одні плюси будуть в порівнянні з цією машиною. Да, можливо, колись ці машини були гарні, коли їх брали в салоні по ціні, там, е, по, по той ціні новій, по ціні бушного автомобіля, можливо, да. Зараз, ну дійсно, не знаю, не знаю, навіщо їх купляють. Не сказати, що за всі гроші нічого не возьмеш, возьмеш. І не сказати, що вони там якісь надійні, крепкі, неламучі, комфортні і все інше. Тобто, дійсно, автомобіль, який, ну, як по мені, немає, немає сенсу купляти, якщо ви такий автомобіль роздивляєтеся.